Дорогі вступники на магістерські програми, вітаю вас! Зараз ви приймаєте дуже важливе рішення про те, на яку програму вам вступати. І я хочу запросити вас вступати на магістерську програму «Історія» кафедри історії Національного університету Києво-Могилянська академія. На моє переконання, як випускниці і викладачки цієї програми, вона ідеально підходить для тих, хто думає або вже реалізовує себе в найрізноманітніших сферах, які вимагають знання і розуміння історії, відповідних аналітичних, дослідницьких, презентаційних навичок. Адже спектр можливого заангажування випускників нашої програми найширший. Від, власне, наукової і педагогічної діяльності до сфери публічної історії, від музейної справи і архівістики до журналістики і проєктної діяльності, від редакторської роботи до громадського сектору, від дипломатичної діяльності до консультативної, тощо, тощо. Чому саме наша програма може стати тією чарівною перепусткою до мріяної кар'єри або ж допомогти визначитися з тим, який професійний шлях обрати? Спробую дуже коротко окреслити її основні переваги. Перше. Традиція. Це наукова історична школа Наталії Яковенко. Це програма, заснована 1996 року, яка має беззаперечну репутацію як в Україні, так і поза її межами, чиї випускники зробили і роблять собі ім'я в усіх зазначених вище сферах і не тільки. Друге. Відкритість до змін та інновацій, що виявляється в усьому, наприклад, від досконалого, хоча і вимушеного оволодіння цифровими технологіями до постійного вдосконалення навчальної програми в змістовому і в методологічному сенсі, так, щоб вона відповідала якомога краще потребам ринку праці і, на жаль, також і сучасним викликам. Третє. Інтернаціоналізація програми, її тісні міжнародні контакти з провідними західними університетами. Уже понад 10 років ми реалізовуємо дуже успішну програму подвійних дипломів з Варшавським університетом. Минулоріч ми започаткували спільну програму з Гісенським університетом, з викладачами якої ми співвикладаємо курси для наших студентів.
Зараз я знаходжуся в університеті Глазго, де серед іншого обговорюю питання можливих спільних навчальних курсів, дослідницьких та освітніх можливостей для наших студентів. Четверте, хоча, напевно, найголовніше – люди. Ті, хто викладають на програмі, ті, з ким ви будете навчатися. Професіонали, які знають і вміють робити свою справу. Ті, хто стануть для вас авторитетами, колегами, друзями, а тими, з ким ви будете співпрацювати, звертатися за консультаціями, реалізовувати спільні проєкти, як уже під час навчання на програмі, так і після її завершення. Якщо вас зацікавила наша програма, дізнавайтеся більше інформації про неї на наших ресурсах, поспішайте подавати документи, вступайте. Будемо раді навчати вас і зростати разом з вами. Дякую.